Інвестори Ж К «Львівська мрія», яке вже не зовсім «Львівська мрія», як ми теж вже згадували. Власне, ще в квітні цього року вони ходили з пікетом під Львівську міську раду і дуже просили, щоб міська рада якось втрутилась, бо все-таки земля, на якій будується цей Ж К, цей будинок, він оця земля комунальна, і дозволи видавало місто, і тому, напевно, все-таки місто не має бути байдужим до цієї ситуації, яка склалась, бо страждають конкретні люди і родини.
Ну, певним чином місто втрутилося в цей конфлікт, і, власне, яким чином місто це зробило, і взагалі, що радять в стінах ратуші тим, хто хоче придбати квартири в новобудовах у Львові, щоб не стати жертвою якихось шахраїв або е, схем. Про це далі поговоримо з Любомиром Зубачем, який є заступником міського голови Львова з містобудування. Пане Любомире, скажіть, будь ласка, наскільки місто було залучено в вирішення цього конфлікту навколо Львівської мрії, бо там, власне, є конфлікт між інвесторами, між новим девелопером і тими попередніми, і яка взагалі позиція була міста, можливо, в чомусь була допомога для тих людей, які опинилися в такій складній досить ситуації?
Насправді ця, це будівництво, воно дуже давно є проблемним. І е, пов'язано з тим, що там первинний забудовник, який туди зайшов, він виявився доволі недобросовісний. І там, я так розумію, що і кримінальні справи є, і там цілий букет різних порушень. Місто, звичайно, завжди і тепер є на стороні людей. І коли кілька років тому до нас звернулася ініціативна група мешканців цих будинків з такою ініціативою, що ну, тоді вже це була проблема з цим забудовником. Там було порушення пов'язане з тим, що ну, крім всього букету, там ще порушили поверховість. Звернулася до нас ініціативна група мешканців, вони сказали, ну так і так, з тим забудовником ми каші не зваримо, врегулюйте нам, будь ласка, цю поверховість, дайте вищу, вищий рівень містобудівними умовами обмежень, ми самі завершимо цей об'єкт. Ми тоді пішли на зустріч людям, врегулювали це юридичне, ну, питання, ну і воно, в принципі, мало рухатися в тій площині, яка була задекларована. Ну, але, очевидно, чи не знайшли юридичної моделі, як це зробити, чи воно в якусь іншу площину пішло, ми не можемо це знати, тому що це є якісь господарські відносини, там, комерційні між, між мешканцями, між, між забудовником, як вони там все планували робити. Замість них ми це зробити не, не могли. Виявилося, що якусь частину там було продовжено будівництво, щось зробили, щось не, не зробили. А десь, напевно, півроку тому знов з'ясувалося, що там не все гаразд. І до нас звернулися люди з, з проханням, щоб ми е, зібрали в міській раді, ну, власне, таку зустріч загальну з тими там Скажімо так, приємниками забудовників, які зайшли. Ми це зробили, тому що, як з'ясувалося, тоді люди, в принципі, не, не знали, що відбувається, тобто не мали достатньо інформації, там все відбувалося в якомусь такому закритому режимі. Ми їх закликали, заставили пояснити, якби вони обмінялися контактами, ну і все. І якби і після того інформації я особисто якоїсь не мав. Тому ми, ну, є якби законодавство, з яким ми керуємося, і ми можемо зробити те, що ми можемо. Тобто, коли до нас люди звертаються, ми, звичайно, там в міру там, можливостей допомагаємо. Просто питання в тому, що, очевидно, ситуація є непроста з різних точок зору, і з юридичної, і суто з, ну, навіть в будівельній частині, тому що, грубо кажучи, люди е, ну, мали якісь угоди, не, до кінця не зрозуміло, наскільки вони всі були там прозоро укладені. З іншого боку, це вчасно не збудували, відповідно, зараз собівартість виросла, і, як, і яка там зараз тим ситуація, ну, важко мені сказати. Тобто за останнім час до мене звернень таких не було.
Не було від інвесторів.
Так.
Е, тоді ще питання, можливо, така порада загалом, як можна убезпечитися для потенційних покупців від от встрявання в таку довгу е, і проблемну взаємовідносини з е, забудовником, коли ти платиш гроші і раз, і другий, і третій, будинок не здається. Тобто, чи є такі від вас поради, як би убезпечитися від цього?
Ну, завжди, завжди треба перевіряти того там забудовника і той об'єкт, який, в якому ви хочете придбавати житло. Ми, як Львівська міська рада, зробили таку якби карту, так, там, незаконних забудов, перелік цих об'єктів, які є там проблемними. Він зроблений дуже давно, і Львівська мрія на Підголоску там, там є. Е, ну, тут якби, е, коли людина, ну, це людина хоче купити собі квартиру, так? Вона обирає забудовника, вона цю інформацію перевіряє. Вона завжди може звернутися в нашу там інспекцію архбудконтролю, яка скаже, чи є дозвільні документи, чи немає. Може прийти і порадитися, чи цей забудовник ок, там, чи нема там проблем. Тобто ми завжди порадимо і, і проконсультуємо. Але, ну, буває насправді по-різному. Тут якби є певний елемент ризику, тому що це є відносини між двома суб'єктами, між продавцем і покупцем.
Але Львівська мрія потрапила в цей перелік вже після того, як вони порушили ці норми по поверховості, чи, чи ні?
Ну так, коли було допущено порушення. Ну ми ж, дивіться, коли...
Бо так вони мали дозвільні документи на, на будівництво, там ніби, я так наскільки розумію, від самого початку там все було окей, але потім от пішла ця поверх, порушення по поверховості, ну і далі, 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 одне за другим почали зникати забудовники, так би мовити.
Угу.
Ну, саме так, ми не можемо з самого спочатку ну, знати, там, грубо кажучи, хто з собою що являє. Та? Ну, тобто вони себе дійсно часом проявили там, порушеннями і таким ставленням до, до мешканців не, несправедливим, були внесені в цей, в цей перелік. Але насправді в нас завжди так було, що у нас доволі там цей ринок будівельний, він є, ну, такий якби ліберальний, він є відкритий. Тобто всі можуть собі на загальних засадах там придбати землю, підготувати там проект, якби, і пробувати щось реалізовувати. Тобто тут ж нема такого, знаєте, що міська рада вирішує, що той може будувати, а той не може будувати. Так? Тобто ми діємо згідно закону.
Останнє питання: наскільки ось такі кейси є популярними або частими у Львові от серед забудовників, якщо так просто узагальнити?
Я вважаю, що порівняно з, з іншими містами, зокрема, ну, напевно, ми візьмемо Київ для порівняння, бо там так само великий об'єм, то в нас ситуація з такими проблемними забудовами, вона є, ну, ще, напевно, найкраща. Тобто в нас переважна більшість забудовників, які працюють, вони е, працюють, ну, нормально, тобто ми стараємося комунікувати, пояснювати, навіть е, якщо якісь виникають проблеми, то ми намагаємося виконувати якусь таку функцію медіації.